Джерелами надходжень до колекції мистецького арсеналу є і матеріали археологічних розкопок, і подарунки меценатів, і закупівля творів сучасних художників. Але особливе місце в цьому процесі посідає колекція, яку зібрав мистецтвознавець Ігор Сергійович Диченко. Колекція віяна легендами. За радянських часів вона входила до десятки найвідоміших радянських приватних збірок. Колекція, про яку говорять вже багато років, і колекція, зберігачем якої є сьогодні Mystetskyi arsenal. Сьогодні ми розкажемо, як це було, як склалося так, що 509 творів з колекції Ігоря Диченка опинилися на зберіганні в мистецькому арсеналі. У 2005 році, коли постав Mystetskyi arsenal, його майже одразу охрестили українським Лувром. Така смілива метафора викликала скепсис у фахової спільноти, і це зрозуміло. Колекції світових музеїв формуються впродовж років, часом століть, і, звісно, мистецькому арсеналу ще не скоро доведеться конкурувати з Лувром. Проте формування власної фондової збірки є одним з пріоритетів діяльності комплексу. Восени 2015 року в мистецькому музейному житті України сталася непересічна подія, які справді рідко трапляються в наш час. Народна артистка України Валерія Вірська передала в дар українському народові колекцію, яку зібрав її чоловік Ігор Сергійович Диченко, який в травні цього ж року пішов з життя. Так виглядає цей формальний документ, договір дарування речей, які мають особливу цінність. Справді, тут зафіксована передача майна, яке по факту є творами світового рівня, творами графічними, творами живописними. І серед авторів цих творів Казимір Малевич, Олександр Богомазов і ще багато зіркових імен. Цю колекцію Ігор Диченко збирав впродовж свого життя і не залишив її повного каталогу, не залишив її докладного опису. Наприкінці життя навіть не мав де її зберігати. І, головне, не залишив розпоряджень про те, що має статись з його колекцією надалі. Тому рішення було за Валерією Вірською, але на момент дарування колекція вже перебувала в мистецькому арсеналі.
Перед нами дві роботи, які першими потрапили до мистецького арсеналу. Сталося це в 2011 році, коли була організована ретроспектива творів Василя Єрмілова, і Ігор Диченко надав ці роботи для експонування. Правда, на відкритті проекту Диченко був не зовсім в святковому настрої. Музей історії Києва, який сам опинився в скрутному становищі і не мав відповідних приміщень на той момент, запропонував йому забрати твори, які належали до колекції. І Диченко був в розпачі, і найтолерантнішим його висловом було: якщо вона нікому не потрібна, я можу її спалити. Але, на щастя, в той час він опинився в мистецькому арсеналі, і ми запропонували йому перемістити ці роботи зі сховищ Музею історії Києва до мистецького арсеналу. Так і сталося. Спеціально для них було обладнано дві кімнати з відповідною охороною і клімат-контролем, де і до сьогодні зберігаються ці роботи. Ця композиція Василя Єрмілова повторена художником кілька разів, є досить відомою як твір під назвою «Гітара». Проте Диченко перейменував гітару в Арлекіна. Це надзвичайно близький Диченковий персонаж. В його колекції ми можемо нарахувати до десятка творів під такою назвою. Справді, Ігор Сергійович був відомий як людина досить екстравагантна, людина, яка насолоджувала життям, сповідувала такий нетиповий <laughs> для радянської людини тип поведінки. Він захоплювався вітрильниками, він їздив верхи. Всім відомий в Києві 80-ті, 90-ті роки його знамениті дні народження. Ігор Сергійович народився 19 грудня на Миколая. Він влаштовував шаради, розваги, кожному дарував Миколайчика, і ці Миколаї у Диченка були надзвичайно популярні. Він був відомий не лише як колекціонер, хоча в першу чергу як колекціонер, а і як мистецтвознавець, і як діяч, який був пов'язаний з театром. В 71-му році почався цей злет Диченка колекціонера і мистецтвознавця, саме в 71-му році. Твори з його колекції вперше були вивезені за кордон, експонувались в центрі Помпіду в межах проекту «Москва-Париж». І з того часу Диченко разом зі своєю колекцією мандрував практично всім світом. Умовно кажучи, він об'їхав земну кулю від Единбурга до Токіо зі своїми творами. І сьогодні на зворотньому боці багатьох робіт з його колекції ми знаходимо позначки того чи іного проекту, що, між іншим, теж допомагає створювати провенанс цих робіт. Ці твори тривалий час зберігалися в фондосховищі без будь-яких документів, в порушення всіх музейних інструкцій, оскільки Ігор Сергійович був людиною своєрідною і належав до генерації колекціонерів-романтиків, які більше довіряли слову, більше довіряли стосункам, ніж якимось формальнощам. Так само і процес атрибуції творів з колекції Диченка сьогодні триває, тому що Ігор Сергійович, знову-таки не переймаючись формальностями, вважав, що він ще встигне зазначити їх походження, але, на жаль, він за своє життя не встиг цього зробити. Існує багато версій, часом фантастичних, щодо походження колекції Ігоря Диченка. Коли його запитували журналісти, то він відповідав: нехай говорять, це моя справа. Коли ми запитували його про це, то він вважав, що ще не настав час, аби розкрити всі свої секрети. Ігор Сергійович належав до колекціонерів радянського часу, які були замкненою корпорацією, трохи маргінальною, їх діяльність не віталась владою. Аукціони, звісно, проводились неофіційні. І, наприклад, в 70-ті роки, зі слів Дмитра Горбачова, кілька колекціонерів з Москви привезли до Києва на подібний напівлегальний аукціон твори учнів Казіміра Малевича. Один з таких творів придбав Ігор Диченко, і, провівши додаткові наукові студії, він почав стверджувати, що це робота самого Казіміра Малевича, про що свідчить його оцей чорний квадрат, яким Малевич позначав свої твори. Сьогодні ми маємо величезний виклик – спростувати чи підтвердити версію Ігоря Сергійовича стосовно авторства цієї роботи. Ну, напевно, одним з наших завдань є залучення для роботи з цим полотном, для його атрибуції закордонних дослідників, і через певний час ми вже дізнаємось, Малевич в арсеналі чи ні. Диченко почав збирати твори мистецтва ще в студентські роки. І сьогодні ми можемо лише дивуватись той інтуїції мистецтвознавця, яка дозволила добрати йому першорядні твори. Я поділила цю колекцію на дві частини. Перша зібрана розумом і інтуїцією колекціонера і мистецтвознавця, оскільки в 60-ті, 70-ті роки він передбачив, що твори українського авангарду, мистецтво 20-х, 30-х років стане надзвичайно популярним в майбутньому. Ці твори часом він купував за незначні кошти або їх йому дарували. Він відвідував вцілілих після репресій бойчукісток Антоніну Іванову і Оксану Павленка. І ось цей твір, портрет Василя Сідляра, роботи самого Михайла Бойчука.
Вірогідно подарований Оксаною Павленко, оскільки на зворотньому боці цього твору є підписи, зроблені її рукою. І друга частина колекції, вона є менш системною, тематична і стилістично різнобарвною. Це колекція зібрана серцем. Твори митців, з якими Диченко мав дружні стосунки або просто побіжно був знайомий. Ігорю Диченка ми завдячуємо творами шістдесятників і Алли Горської, Віктора Зарецького, інших митців. Знову-таки інтуїція Диченка в 80-ті роки підказала йому блискуче майбутнє таких митців, які сьогодні є культовими. Це, наприклад, Анатолій Криволап і Василь Цьоголов, Олександр Животков, твори яких також належать до колекції Ігоря Диченка. Коли Валерія Вірська передавала свій дарунок українському народові, то, звісно, за всіма правилами ми складали перелік творів. В цьому акті приймання зазначено 509 одиниць зберігання, кажучи людською мовою, експонатів або музейних предметів. Так ось сьогодні їх вже не 509, а 510. Під час маркування цих робіт, розпаковуючи такий склопакет з роботою самого Ігоря Диченка, між його твором і задньою стінкою склопакета ми побачили ось цю роботу, невеликий аркуш. Це явно ескіз театрального костюму. Рукою Диченка там було зазначено, що цей твір подарувала йому вдова Василя Єрмілова, співставляючи і манеру, і техніку виконання цього твору, ми припускаємо, що це робота Анатолія Петрицького, з яким Василь Єрмілов тривалий час підтримував досить близькі товариські стосунки. І швидше за все цей твір виявився серед речей Єрмілова і був подарований його вдовою Ігорю Диченка в той час, коли вона передавала йому і твори свого чоловіка. Говорячи про Ігоря Диченка, поновлюємо подумки ті плани, які будували разом з ним, нашу діяльність щодо подальшого зберігання, експонування колекції Диченка. Звісно, що в стратегічних планах мистецького арсенала експонування цієї колекції як цілісного зібрання. І про це ми говорили з Ігорем Диченка, і він мріяв про власний музей.
Як і всі колекціонери, він хотів, щоб серед цього простору був білий рояль і навколо нього всі ті десятки арлекінів, яких він зібрав зі все життя. Ми зробили це. Коли Ігор Сергійович пішов з життя, то в його пам'ять ми влаштували проєкт «Арлекін іде» з білим роялем, з арлекінами, і це, напевно, була найбільш повна цілісна презентація його колекції в мистецькому арсеналі. В ближчих планах мистецького арсеналу перевидання каталога, який був виданий одразу по смерті Ігоря Сергійовича влітку 2015 року. Ми дуже поспішали з цим. Тоді було невідомо, яка доля чекає колекцію, чи буде вона розпорошена, чи буде збережена її цілісність. І ми фактично повністю зафіксували всю графіку і весь живопис, який на той час зберігався в арсеналі. Зроблено дуже багато уточнень і щодо провенансу робіт, часом навіть до авторства і датування. І тому сподіваюся, що Mystetskyi arsenal найближчим часом презентуватиме публіки уточнене видання каталогу творів з колекції Ігоря Диченка.